Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді і на тесті? Це ліхтарик від фірми Wurkkos чи Wurkkos, якось так називається. Це в нас він на дві тисячі двісті люмінів і дальність променів його до тисячі тридцять дев'ять метрів. Дуже шикарний ліхтарик, так що ви підписуйтесь на канал, буде цікаво. А ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літій-іонні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку коротко історії, оця фірма Wurkkos, Wurkkos, вона випускає хороші, дуже якісні ліхтарики. Прямий конкурент цих ліхтариків — це Sofirn, Canyon, е, можна назвати і Fenix, е, частково. Але вони не конкуренти, повірте, тому що тут ціна набагато нижча, а якість відповідна. Я вам серйозно кажу.
Вони навіть свої ліхтарики ставлять такі світлодіоди, такі фірми від світлодіодів, як Samsung, Cree, X H P. Коротше, якісні світлодіоди. Ну, звичайно, акумулятори вони хороші ставлять, лінзи, ну і все в металі зроблено. Так що ліхтарики дійсно вартують уваги. Хто хотів недорогий, але якісний ліхтарик, я насамперед говорю, ви будете в шоці. Я рекомендую цю фірму і цей ліхтарик. У мене буде також на огляді ось такий Бюренштульм. Я не знаю, як прочитати чесно, бо це німецький. Подивитись різниці, ми порівняємо і цей, і цей. Цей коштує в районі двох тисяч гривень. На AliExpress можна знайти за тисячу сімсот, тисячу вісімсот. Посилання я залишу, звичайно, в описі під відео. Оцей Бюрненштульм, він коштує тисячу гривень у нас в Україні, не знаю, скільки в Китаї. Але це вважається німецька фірма. Я вам потім зроблю порівняння відео, коли буде огляд на цей ліхтарик. Так що ви підписуйтесь на канал. Добре, давайте ми його розпакуємо. Блін, як ви чуєте по голосу, я ще повністю не виздоровів, але давайте розпакуємо цей ліхтарик, почитаємо характеристики. Я вам покажу, що йде в комплектації і так далі. Дивіться, ось так у нас все упаковано, коробочка дуже гарно, все якісно зроблено. Дивіться, як сам ліхтарик виглядає, гарно, якісно упаковано. У нас є повністю інструкція, мануал. Е, почитаємо характеристики, давайте глянемо, що він може. Поверхнево. Що людям, в принципі, потрібно. Скільки він світить, скільки заряджається. Так, що вони тут сказали? Один люмін на сімдесят годин, тридцять люмінів п'ятдесят годин буде світити, сто п'ятдесят люмінів він буде світити п'ятнадцять годин на цьому акумуляторі. Це рідний акумулятор. триста п'ятдесят люмінів він буде світити шість з половиною годин, вісімсот люмінів він буде світити три години і тисяча вісімсот люмінів дві години. І дальність променів, як ви бачите, до тисячі метрів він світить. І тут також все прописано ідеально. Ступінь захисту у нас ай пі ікс вісім, це повністю, в принципі, погрузка під воду, він є герметичний. І тут також, бачите, є ті ж самі години, дві тисячі двісті люмінів, бачите, дві з половиною години. Ось така інструкція, мануал, все детально розписано.
Мені ще хотілося подивитись зарядку, де в нас є е, Discharge, Charge, пише тут чи не пише. От щось я не бачу. Коротше, по заряду, по часу я не знайшов, але тут у нас написано москальською мовою, що в нас е, блок треба зарядки два з половиною ампери. Я думаю, два ампера він заряджає. Якщо в нас тут акумулятор стоїть на п'ять тисяч міліампер, це в нас там приблизно три години, три з половиною години він повністю заряджається від нуля до ста відсотків. Також в нас тут прописана індикація, ну, звичайна індикація. Якщо зелений не світить на кнопочці, це в нас п'ятдесят-сто відсотків заряд. Якщо червоний, це там двадцять п'ятдесят, ну, якщо моргає, звичайно, критично. Ну, це все в стандартних ліхтариках. Добре, мануал, ми інструкцію відставляємо, перейдемо до самого ліхтарика. Так, з якої це сторони? Ага, з цієї. Що по комплектації? Дивіться, як виглядає ліхтарик, просто шикардос. Лінза гарна, класна. Все дуже якісно і класно зроблено. Все в металі. Ребра охолодження в нас є. Бачите, тут у нас написано, що обережно, бо тут нагрівається, тут віддається тепло, щоб ви не попекли пальці, якщо ви довго світите там, наприклад, на турборежимі. Кнопочка в нас також все таке, кнопочка металічна вроді така. Все добре, гарно зроблено. Тут кнопочка включення, ну він такий, я вам в принципі скажу, він є компактний, але на вагу ти береш в руку, що це річ реально. Дивіться, що в нас в комплекті йде. Е, бачите, у нас все прогумоване, ось тут навіть маслицем намазано. Акумулятор, як зроблено якісний. Акумулятор у нас їх рідний, у нас двадцять один сімсот, три і шість вольта, п'ять тисяч міліампер. Е, сьогодні ми провіримо, чи видає цей акумулятор п'ять тисяч міліампер. Ставте ставки, видасть чи не видасть. Дивіться, е, закручуємо сюди. Давайте я його включу, вам покажу, як він працює, звичайно. Давайте, ну все тугеньке, все, ну, я вам чесно скажу, береш в руку оці ліхтарики, я користувався такими ліхтариками, вони дійсно якісні. Дивіться, включається в нас ліхтарик ззаді, ось тут. Тут також ти можеш причепити шнурочок на руку і так далі. Я не знаю, можливо, і є в комплекті. Давайте ми до комплектації повністю додивимось. Так, є шнурочок на руку, як ви бачите, дуже гарний, якісний. Повірте, я знаю, я шнурочки заказую хлопцям, які якісні, які ні. О, гумки повилітали. Це запасні гумки, сальники на от сюди. От сюди, якщо ви будете часто відкручувати і заряджати, наприклад, зарядкою, а не від шнура, від Type-C, тому що в нас є Type-C ще зарядка. Ці кольця, бачите, вони дають запасні. Це дуже великий плюс. І рідкість хто колись дає кольця запасні резинові, щоб від вологи захищало. Шнурочок гарний, якісний, питань нема. Далі що в нас? Теж ось такий буклетик, як він розбирається, сьогодні ми подивимось. І, звичайно, шнур зарядки. Товстий, грубий, ю ес бі на Type-C, і, я думаю, довжина тут метр. Не буду я розмотувати, тому що в мене шнурів багато. Коротше, ось така от комплектація. Давайте ще гумочку піднімемо. Я вам ще хочу сказати, я хочу ліхтарик, в них є ліхтарик, там серія.
Непогана. Ну, якось будуть лишні гроші, треба буде придбати собі. В них є ліхтарик шість тисяч люменів. Отам потужна штука, можливо, колись буде на огляді, я придбаю, я вам покажу. Дивіться, давайте по органах керування. Ще раз вам показую. В нас є тут зарядочка, Type-C, ось така, бачите? У нас можливість є акумулятор витягнути і зарядити, наприклад, в зарядці. Це дуже великий плюс в копілку цьому ліхтарику. Ну і кнопка керування режимами. Давайте я вам покажу. Коли ти включаєш цей ліхтарик, в нас є індикація, і ось так він світить. Ну, повірте, він лупашить. Оце в мене світло досить багато, десь тисячу люменів, десь над світлом приблизно дев'ятсот вісімсот люменів. Перший, другий, третій і четвертий максимум, а є турбо. Коли два рази нажимаєш, він просто, я, я, я вам чесно скажу, я отут при освітленні сиджу, дивлюсь сюди, воно мені в очі разить. Звичайно, я вам покажу це все на вулиці, як він світить, бо тому що, ну, так не передати. Але повірте, цей ліхтарик дуже яскравий і дуже потужний. Коли я включаю турборежим, світло настільки яскраве, що мені ось тут тепло в пальці. Коли ви так включаєте, от турборежим, воно гріє руки. Реально, от може гріти звідси руки, я вам сто відсотків даю. Ну, це дві тисячі двісті люменів, це досить багато. А де то моргання, я забув, який там режим, давайте виключимо. Ось так. Е, ага, ти його не виключиш, виключиш звідси. Включаємо перший режим. Моргання я забув. Зажати вроді. Чи раз, два, три, раз, два, три. А, три. Три рази нажимаєте, і от дивіться, стробоскоп є. Раз, два, три. Боже, воно очі виїдає. Це просто треш. Давайте переключимо цей режим. Давайте я зараз поставлю акумулятор на тест і провіримо по ємності. Після того, як я провірю по ємності, ми підемо на вулицю, що саме головне, і посвітимо. Бо розказувати вам сухі цифри – це одне. Я вам візуально покажу, як він світить. Ну, я вам наперед говорю, він лупашить так, дай Боже. Так що погнали.
Ставочку ставлю по ємності, що цей акумулятор видав. Це дивіться у нас. На розряд нас видав п'ять двісті, більше заявленого. На заряд п'ять двісті тридцять шість. Ну, до акумулятора оцього Wurkkos, Wurkkos питань немає. Реально, заявлені характеристики видає навіть більше, ніж заявлені. Так що супер, реально купляєте в комплекті і маєте нормальний акум.
Майже, майже стемніло, бачите, небо, ну, затягнуте, але на вулиці темно. Включив я ліхтарик перед собою, як ви бачите, йду. Дивіться, давайте ми почнемо з режимів. Я включу цей режим, що ліхтарик, до речі, у мене заряджений. Оце звичайний режим, самий, я не знаю, скільки там відсотків, двадцять, п'ятнадцять. Ти йдеш, ну, перед собою ти щось бачиш. На камері я не виставляю нічна зйомка, звичайна зйомка і все. Включаємо другий режим. Ну, з другим режимом ти перед собою будеш ти щось бачити. Добре, йду я на свою постійну точку, де я вам знімаю.
Сад світить ось так. Зараз покажу вам ще по полю. Е, дивіться, ось там, де бачите грушка, я думаю, вам видно, там метрів сто. Ну, це на цьому режимі. Ні, там хата метрів сто п'ятдесят. Ось там я по хаті свічу. Зараз я вам потім приближу. Це сто п'ятдесят метрів. Ну, я точно знаю, бо я заміряв, щоб вам на відео показати. Ось туди я свічу сто п'ятдесят. Це в нас режим, напевно, двадцять п'ять чи сорок відсотків. Наступний режим. Це п'ятдесят відсотків. Дивимося ще раз на ту хату, сто п'ятдесят метрів. Я її повністю освічую, її нормально видно. Супер. Наступний режим. Це сто відсотків. Ну і тут я вам скажу, воно лупаше, дивіться. Дай Боже. Там є гора. Блін, я по горі нормально свічу. От стовп є, бачите? На гору, от туди метрів. От сюди на гору, де я свічу, там метрів п'ятсот, пів кілометра сто відсотків. Бачите, там стовп є. Давайте я режим зміню в камері. Включив я режим один ікс, дивіться. Стовп, туди метрів, напевно, п'ятсот. І яскравість зразу помінялась, бачите, от як на вулиці. Е, в принципі, воно трошки яскраво. Оцей режим я, в мене стояло на нуль п'ять, воно темніше, як в дійсності є, а це відсвічує. А цей режим один ікс, він висвічує, дивіться, нуль п'ять, темно. От як в дійсності є. Добре, давайте будемо так знімати, я там вам приближу. Це сто відсотків, та? Ні, ось сто відсотків. Світить він дуже добре. Вот, сімдесят відсотків, тут ще один режим. О, ого! Я офігею, ну він лупаше добре. Реально, ця фірма хороша. Дивіться, там де стовп, то метрів п'ятсот. Реально, я вам скажу, світить просто, от стовп один, стовп другий, третій. І воно йде так до мене, аж до стовпа от сюди, бачите, оцей. От звідси сюди до стовпа сорок метрів. Між стовпами, де там ще наступний, вон там десь наступний. А от наступний між стовпами десь шістдесят метрів виходить. От шістдесят, наступний, бачите, знов шістдесят, там два, бо там е, перемичка кинулась. І зараз вон ще один, ще один, ще один, ще один стовп. І от ми промахали ще один, і там ще один. І на горі десь ще один має бути. Ну, світить реально дуже добре. Я на п'ятсот метрів, я вам чесно кажу, я дуже добре бачу. Вам на камері то не передати, але ану ще один режим, оце я виключив. Включаємо п'ятдесят відсотків. А ну давайте на турбо попробуємо, як він світить. Раз, два. Фу! Та це просто казка, я вам скажу. Він просто лупаше. Дивіться в небо. Дивіться. Він просто лупаше, як дикий. Ось один ікс, але це як білим днем воно знімає. Оце воно входить, напевно, в нічний режим. Дивіться, як він світить.
Ну і воно висвітлює. Ну реально картинку відсвітлює, тому що оцей режим це сто відсотків максимальний турбо, дивіться, як він світить. Це просто трешняк. Я бачу дуже далеко. Дуже, ну пів кілометра, тисячу метрів він світить, але ти не будеш бачити в залежності від погоди. Перед собою ти добре бачиш. Це турборежим. Так вони казали, скільки там, дві години він так може світити. Ну, через півгодини яскравість буде падати. Дивіться туди. Отам на вишку я свічу приблизно, ну там <laughs> тисячу метрів точно, я вам скажу. Отуда далі тисячу метрів є. Ану, виключаємо ще раз. Звичайний. Ану, давайте ще раз. А, оце був максимальний. Оце максимальний. І в максимальному режимі теж нормально світиш, дивіться там по полю. А тепер турбо давайте врубаємо. Отам навіть по деревах світить. Турбо. Ой, йофаний бабай, як то кажуть. Ні, світить дійсно класно. Е, ліхтарик, я вам наперед казав перед відео, він вартує своїх грошей. Е, навіть при ось такому режимі ти от світиш і ти бачиш. І він буде світити досить довго. Там п'ять годин, вони казали, в тому районі він світить. Ну, ось так. Що, трошки по сусідам по вікнах, от там хата. Я кажу, до цієї хати отуда, отуда. Оце, оце, оце сто п'ятдесят метрів. Іде далі вулиця, отам де, де дерево, там десь метрів шістсот-сімсот. Ну, блін, я би світив ним цілий день, цілу ніч бавився. Я вам чесно скажу, світить дуже красиво і гарно, освічує дуже добре. Є перед собою коло, це мені подобається, але на перших режимах цього кола нема. От коли ти включаєш другий режим, о, тепер ти перед собою щось там та й бачиш. Отак на другому режимі це десь відсотків тридцять чи сорок, і так можеш ти перед собою світити. Навіть цього режиму вам хватає повністю. Дивіться, як воно світить.
Я вам покажу легесенько, як всередині він виглядає. Ліхтарик не мій, не буду повністю розбирати. Подивіться, яка лінза, все гарно, якісно зроблено. Тут у нас стоять сальнички, тут у нас теж стоять сальнички. Бачите, ось тут на стеклі. У нас два сальника, один спереду, один збоку, який притискає. Давайте я акуратно поставлю лінзу, щоб не повимазувати нічого. Ось сам світлодіод стоїть, бачите, на підложці. Внизу також алюмінієва підложка, навіть не алюмінієва, е, йде мідна підложка. Гарно все пропаяно, то всі дроти, тут питань нема. І також я бачу, там стоїть паста. Бачите, оце все паста. От я пальцями провів, стоїть на термопасті. І ззаді стоїть також драйвер, бо драйверу також потрібно охолодження. Оці ребра жорсткості, вони також охолоджують драйвер. Так що тут зроблено все гарно і якісно. Реально питань нема.
Ну що ж, тепер давайте підсумуємо на рахунок цього ліхтарика. Ну, я думаю, ви все самі бачили, як він світить, який тут акумулятор і так далі. Що я хочу відмітити в цьому ліхтарику, що мені саме більше сподобалось, це його габарити. Подивіться, ось такі габарити.
Він дуже компактний, дуже маленький. Мені дуже сподобалося, що тут є два варіанти заряджання. Ти можеш через Type-C зарядити і ти можеш витягнути акумулятор, зарядити в зарядці. Це великий плюс цьому ліхтарику.
Ну і звичайно.
Звичайно, ціна. За таку суму ви получаєте дійсно якісний продукт, який буде служити роками. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.